Parc Monceau. Parc Monceau. За цим будинком мій басейн. Там я ходжу на водні процедури. У нас аномальна спека. І цей тиждень, і той минулий тиждень, ну вже це третій тиждень аномальна спека. І був ураган, сильна злива. І від п'ятниці парк був закритий. Ну, вже відкрили. У нас навіть жертви були. Правда, не уточнили де. Але дерева валилися, деякі старенькі. Ну, не маю на увазі тут, в цьому парку. Але парк був закритий. В п'ятницю зранку я ходила на водні свої процедури в басейн. Парк був закритий. Хотіла прогулятися, був закритий. Які зрізали гілки, ще щось я бачила. Parc Monceau. Берізка. Минулі тижні тут діти займалися, а так як вже канікули, то все, вже діти не займаються, зі школи не приходять на екскурсії. Вони тут ботаніку, природу вчать. Дивіться, яка гарна розочка, який кущик, як дерево. Дуже гарно. Спека, квіти в'януть. А дивіться, який горіх волоський. Є горішки. Можна воду набрати, але в мене є ще вода. Є ще вода. Це можна тут пити цю воду. І пити, і ноги помити. Який горіх. Кала відцвіла вже. Бачите, які різні горіхи. Зараз у нас вже 28 градусів, 11 година. Має бути 37. Ну, все ж таки, щось загорожено. Бачите, старовинна арка.
Озерце. Загорожено. Старі дерева, якийсь ураган, буревій, і вони зразу валяться. І це все раптово происходить, відбувається. От. Таке озерце. Все Бачите, вон гіляка, яка впала. Ще все не прибрали, парк відкритий вже, але загородили. От конарі падають зі старих дерев. Як гарно. Це восьмий Париж. Біля арки. 5 хвилин і арка. Далі по дорозі. Яке старе дерево, пень. Дерево зрізали, пень лишили. Тоже по планах в середу і в четвер мають бути зливи дощі, але вже щось змінили тільки в четвер. Дивилися прогноз, має бути 37 градусів. Ужас. Капець. Кажуть, що в нас аномальна спека цього літа. Того літа аномальний холод. У липні різдвяники цвіли, а цього року аномальна спека. Каруселька. 11 година, понеділок, а вже так багато людей. Там солодощі продають, не знаю. То не купляю практично ніколи. Це, щоб ви розуміли, туалет такий в арці. Оці. 2 минути 12. Такий парк гарний. Все. Це один із виходів. Дивіться, який гарний вихід. Вхід, вихід. Все. Все, всім гарного дня, всім цьом па-па.